В ефірі «Вісті тижня». В студії Наталія Ляшенко, оператор Сергій Римар. Вітаємо вас! Сьогодні в нашій програмі ви дізнаєтесь про найголовніші новини Гадяцького краю. До храму мистецтва відбулося урочисте відкриття оновленого приміщення другого корпусу Гадяцької дитячої музичної школи. Шлях до педагогічної майстерності. Районний центр практичної психології і соціальної роботи провів майстер-клас для молодих педагогічних працівників. Зустріч з піснею подарував гадячанам чоловічий вокальний квартет «Гетьман». Таланти рідного краю. В міському кіноконцертному залі «Дружба» відбувся звітний концерт районного будинку культури. Наразі про ці та інші події докладніше. Минулого тижня на гадячан чекала приємна новина. Саме на Тетянин день, двадцять п'ятого січня, урочисто відкривали оновлене приміщення музичної школи. Як все відбувалося, докладніше дивіться у нашому наступному сюжеті. Урочисте відкриття після капітального ремонту другого корпусу Гадяцької музичної школи – подія довгоочікувана як для викладацького колективу, так і для учнів. Адже свої перші кроки у світ мистецтва та духовності молоді гадяцькі таланти роблять саме у цьому закладі.
Оцей заклад, в якому перші кроки до цієї духовності роблять наші юні молоді таланти, сьогодні отримує таке прекрасне приміщення. Я пригадую, коли ми сюди перший раз зайшли, оглянули його, ну до цього так складалася ситуація, не були ми в ньому, приміщення не було, ні води не було, ну взагалі такі, ну досить незручні. Я уявляю, в яких умовах працював колектив, виховуючи такі прекрасні юні таланти.
Ми поставили за ціль, влада, допомогти цьому закладові мати не тільки духовність високу і прекрасних талантових людей, а й мати добрі і хороші умови для того, щоб виховувати юні тут таланти. Велике зусилля в цьому приложили і наші будівельники, які в короткий термін, я сьогодні, так як я веду будівельну галузь, я сьогодні їм щиро дякую за те, що вони так відкликнулися і в короткі терміни провели ці роботи. І е, як вони виконані, це будуть оцінювати ті, хто являються господарями цього закладу. Перш за все, викладачі, перш за все, ті, хто навчається в цьому закладі, безперечно, і ті, хто приводить за ручку сюди молодих майбутніх талантів, бабушки, дідушки, там, мами і папи. Я вас ще раз вітаю із цією такою подією в житті, в культурному житті нашого району, нашого міста. І е, від влади хочу ще зробити невеликий подарунок, акустичну систему, яка дасть, можливо, директора я прошу сюди, яка в деякій мірі, я думаю, теж поможе вам у вашій нелегкій, але почесній праці. Спасибі за увагу.
З нагоди важливої події в культурному житті міста та району гадячан привітала і міський голова Тетяна Савченко та начальник відділу культури і туризму райдержадміністрації Лариса Труш.
Шановні гості, батьки, діти, на сьогодні зібрала надзвичайна подія – відкриття такого прекрасного корпусу. І ми вже знаємо, що завдяки нашому мудрому, досвідченому педагогічному колективу були створені всі умови, щоб наші дітки розвивалися духовно, гармонійно. Але сьогодні ще хочеться подякувати і керівництву міста, керівництву району за розуміння і батьківську турботу про наших таких розумних, талановитих юних жителів району. Завдяки вашій батьківській турботі, завдяки тому, що ви переймаєтеся проблемами наших юних талановитих жителів, ми маємо сьогодні таку окрасу, таке прекрасне приміщення, в яке ви, шановні дорослі, вдихнули нове життя. І ми віримо в те, що тепер в цьому прекрасному приміщенні будуть займатися майбутні професійні музиканти, визначні діячі культури і мистецтва. І в недалекому майбутньому вони прославлять наш Гадяцький край далеко за межами нашої батьківщини. Тож у цей день дозвольте побажати вам усім міцного-міцного здоров'я, родинного затишку, тепла, сили, натхнення на добрі, на добрі справи, а юним господарям цієї будівлі високих творчих злетів.
Знаменно і те, що справжній храм мистецтва відкрив свої двері двадцять п'ятого січня, якраз на Тетянин день.
І дуже гарно є те, що сьогодні цей своєрідний храм мистецтва, такий в оновленому вигляді, відкриває свої двері для наших дітей. Сьогодні свято Святої Тетяни, це є покровительки всіх учнів. Тому нехай за молитвами цієї угодниці Божої воістину тут буде чудовий настрій, буде натхнення до науки, до пізнання науки, до розкриття свого таланту. І нехай Господь береже і благословляє всіх, хто тут буде працювати, навчатися на многі і благі літа. Я також хочу подарувати з цьому закладу ікону, образ ангела-хранителя. Нехай він береже дітей і тих, хто тут працює, від усяких негараздів.
Урочиста ж мить не забарилась. Перерізати червону стрічку запросили людей, завдяки турботі і наполегливості яких гадячани і отримали такий чудовий дарунок. Відразу ж після цього директор Гадяцької музичної школи Григорій Сидоренко, як і годиться, запросив присутніх на урочисті входини. Минулої середи двадцять п'ятого січня районним центром практичної психології і соціальної роботи проведено майстер-клас. Про те ж, як підвищували свій професійний рівень молоді педагоги, дивіться далі. Професійне самовдосконалення педагога – шлях до педагогічної майстерності. Під такою назвою на базі Гадяцької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер три Центром практичної психології і соціальної роботи проведено майстер-клас для тих педагогічних працівників, які прибули на роботу в район у дві тисячі одинадцятому році. З метою адаптації молодих педагогів до умов професійної діяльності, оптимізації їх практичних умінь та створення позитивного налаштування на професійну діяльність в рамках майстер-класу молоді педагоги з Веприцької, Книшівської, Сарської та інших загальноосвітніх шкіл району, дитячої юнацько-спортивної школи відвідали уроки у досвідчених педагогічних працівників Гадяцької школи перших-третіх ступенів номер три Катерини Кулик, Олени Коваленко, Миколи Білоцерківця, Людмили Твердовської, Наталії Галась та Валентини Скрипки. Професійні ж кроки до педагогічної майстерності молодь опановувала на занятті з елементами тренінгу, яке провела директор Центру практичної психології і соціальної роботи Людмила Божко.
Але все-таки основна мета – це та мета, щоб якось підтримати вас і показати вам, що якщо ви полюбите свою професію, якщо ви будете займатися саморозвитком, самовдосконаленням, то ви е, матимете такий рівень кваліфікації, коли в районі про вас будуть говорити, що це справжній педагог, це учитель з великої букви.
Обговорюючи проблеми адаптації та професійної діяльності, молоді працівники взяли участь у круглому столі на тему «Плюси і мінуси роботи педагога», а своїми думками з молоддю поділились і досвідчені вчителі.
Як тільки відкрилася ця школа, буквально через місяць я в цій школі вже працюю ось двадцять дев'ять років. Завжди дякувала Богу, знову ж таки, за колектив, Людмила Федосіївна, за те, що ми тут такі є. І ось недавно теж згадували, що, ну, спасибі Богу, що ми одне одного підтримуємо і у горі, і, на щастя, ми радіємо у радості, коли вона є, ми теж радіємо одне за одного. Тобто дякую Господу Богу за те, що працюю в такому колективі. А відносно того, от ви говорите, що я не жалкую, я дуже хотіла, щоб ви ці слова сказали, коли пройде двадцять п'ять-тридцять років, щоб ви ніколи не пошкодували, бо коли ви ще зовсім небагато, ви так говорите, вам все це нове. А я можу сказати, що я не жалкую, я себе не бачу ніде більше, навіть на адвокатській службі я себе не бачу. Там, можливо, що е, в кармані грошей, можливо, більше було б, ніж у нас учителів там вітер віє. Але бачу себе або у культурі, або ж в освіті, більше ніде. Тобто з машинами однозначно я не змогла працювати там, де самі машини, де цифри, бо люблю спілкування, живе спілкування. Ну і хочу сказати вам, що мотивація нашої роботи, ну насамперед, ви завжди будете потрібні. Ви завжди, хай не всім учням, але ви приходите в клас і ви бачите, хай це буде п'ять пар очей, хай це буде навіть три або одні, одна пара очей. Ви цим дітям потрібні, ви прийшли до них, ви принесли їм знання.
Методичні рекомендації з питань удосконалення фахової майстерності молодим учасникам майстер-класу надали директор Гадяцького науково-методичного центру Тетяна Смірнова та досвідчені педагоги Гадяцької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер три. А неповторну зустріч з піснею подарував гадячанам минулого тижня чоловічий вокальний квартет «Гетьман». Про це наш спеціальний репортаж. Минулого тижня гадячани поспішали до кіноконцертного залу «Дружба», адже тут їх чекало аж два концерти відомого в Україні та за її межами чоловічого вокального квартету «Гетьман».
Ми з козацької родини, запорізького коша, наші погляди єдині, як єдина в нас душа. Залишилося нас мало, але слава Богу є, і готові, коли треба, плем'я множити своє. А ми стрункі, високі, дужі, і наша стать на диво всім, не підвласні ми облуди, бережемо власний дім.
Ровесник незалежності нашої держави, створений у дев'яносто першому, колектив завжди є бажаним гостем у концертних залах та на майданчиках не тільки України, а й світу. На його рахунку участь в урядових, державних, мистецьких акціях. Гастрольна ж мапа квартету не обмежена і європейським континентом. А сольні концерти в найрізноманітніших куточках світу – США, Канаді, Франції, Німеччині, Австрії, Голландії, Швеції, Норвегії, Росії та Білорусії завжди проходять з великим успіхом. Чекають з нетерпінням на зустріч з гетьманом і гадячани. Чоловічий вокальний квартет «Гетьман» у складі народних артистів України, тенорів Петра Зайця, Геннадія Касьяненка, баритона Андрія Кондратюка та заслужених артистів України баса Петра Максимовича та концертмейстера Святослава Ільницького, лауреат міжнародної премії імені Григорія Сковороди. В його репертуарі як сучасні пісні, так і арії з опер та камерні музичні твори. Майстерно володіючи неповторним тембром голосу, учасники квартету, даруючи незабутню зустріч з піснею, чарують глядачів неповторним багатоголоссям. Квартет «Гетьман» – частий гість теле- та радіопрограм. Минулого ж тижня він став гостем і нашої програми.
Глядачі завжди чекають із задоволенням на зустрічі з вами, особливо гадячани. І сьогодні випала нагода гадячанам познайомитись поближче. Отже, чоловічий вокальний квартет «Гетьман».
Заслужений артист України Святослав Ільницький.
Народний артист Інгушетії Петро Максимович.
Народний артист України Геннадій Касьяненко.
Петро Заєць, земляк ваш.
Народний артист України, скромно, він скромно.
Андрій Кондратюк. Народний артист України.
Скажіть, будь ласка, доля вас звела. І коли це відбулося? Коли такі талановиті і співучі козаки об'єдналися у квартет «Гетьман»?
Доля нас звела в дев'яносто першому році в ансамблі пісні і танцю Збройних сил України на той час. Всі були провідними солістами цього колективу. Ну і на базі цього ансамблю ми створили свій невеличкий маленький квартет «Гетьман». І вже з легкої руки, як би скажемо, незалежності України ми маємо назву в дев'яносто другому році в Монреалі. Нам брати наші українці назву таку створили, квартет «Гетьман», і вже з легкої руки українців Монреалю ми вже практично двадцять перший рік працюємо як квартет «Гетьман».
Чим керуєтесь у своїй творчості?
Ну, в основі <laughs> квартету творчості квартету «Гетьман» українська народна пісня, звичайно, але зараз такий час, що треба йти в ногу з часом. І ми багато співаємо пісень провідних українських авторів, таких як Анатолій Матвійчук, Олег Шак, Микола Луків, Олександр Злотник і багато-багато інших. І робимо, звичайно, сучасні аранжування цих пісень. І в цьому напрямку розвиваємося. Багато пісень, ми багато подорожуємо по світу, багато виконуємо пісень народів світу, як би кажемо, теж в сучасних обробках.
Займаєтеся активно гастрольною діяльністю більше ніж двадцятиріччя плідної творчої праці. Що запам'яталось найбільше?
Багато дуже в цьому житті якби таких о, зустрічей з гарними, з гарними людьми. Звичайно, запам'ятовуються такі, як сьогодні, е, концерт. Це, це дійсно неперевершено, тому що тут, тут рідні, близькі люди. Звичайно, дуже запам'ятались багато поїздок, коли ми були за кордоном, були в Сполучених Штатах, в Канаді, в Франції. Е, це також воно залишило якби слід на, на все наше творче життя. Так що багато цікавих творчих зустрічей з видатними людьми, з великими людьми світової е, класики.
В чому ж секрет творчого довголіття та майстерності колективу?
Розумієте, коли ми вийдемо е, на сцену і почнемо такими, ну, це ж це сцена, розумієте, це життя, це ми, ми, ми такі є. Тому що е, українці – це така особлива порода людська, я вам скажу, в будь-якій ситуації, чи це якесь свято, чи співають, горе теж співають, щось не так співають, і слава Богу, тому що пісня тримає наш народ на, на цьому етнічному такому колі, тому що без пісні вже давно би забули, хто такі українці, без пісні, без танцю. Це абсолютно точно вам кажу, тому що ми об'їздили, ну, весь світ і, і не один раз, і де ми, ми українці, не, не зустрічали, він через три такти музики, він уже в, в залі гарцує, співає, танцює. Він може не, але він від душі. Тобто це залежить не від нас, це від наших батьків, дідів, напевно, від нашої історії. Ось сьогодні у Петра батько і мати сидять отам в залі. Я дивлюся, у нього з нього піт вже сьомий валить, хвилюється, хоча не перший раз. Це дійсно серйозний такий екзамен для, для артиста. Коли рідні і батьки сидять в залі, ну, це, знаєте, це як, як на печі сидиш, на розкаленні, розумієте? І тому, а, а в нас оце от сцена на наша, це, це наша мати, розумієте? Ми, ми тут не, не маємо права вийти в якомусь в, в хламі, в якомусь не готовими, не дай Бог, ще десь під цим ділом, розумієте? Це відпадає зразу. Це святе місце, це як церква, розумієте? І тут треба бути відвертим абсолютно і, і вскрити свої вени й жили і віддати туди в зал. От там, якщо вони відчувають, значить ти молодець. Ні, вибачайте.
Враженнями від концерту та зустрічі з гадяцькими глядачами поділився з нами і наш земляк, учасник вокального чоловічого квартету «Гетьман», народний артист України Петро Заєць.
Не було зал, залу такого гарного. На щастя, він відкрився, концертний, гарний такий кіноконцертний зал. Були у нас виступи в Гадячі, на Майдані, на площі, сольні концерти, але це, знаєте, ну, такої, такого контакту із глядачами, як сьогодні, звичайно, і енергетичної віддачі ми не мали. Ну, на киян, звичайно, тому що це Полтавщина. Тут, тут безперечно і однозначно це...
Вирізняється в першу чергу дів-, дівчатам. Тут дуже, дуже красиві чарівні дівчата на Гадячі.
А якщо серйозно, то, звичайно, люди, хоча люди скрізь на Україні дуже такі, знаєте, ну, гарні, вони сприймають українську пісню дуже, дуже відверто, щиро. І ми працюємо для людей, для того, коли бачиш людські очі, ну, це не перевершено щось, це, це, це залишається на багато-багато років.
Що б хотіли побажати гадячанам?
Здоров'я, хорошого настрою, щоб не переживали, щоб діти вчилися, щоб жінки, чоловіків мали. Хто, хто може здоров'я має, хай і два має. Розумієте? Хочеться, щоб все було по-людськи, весело, щоб робота була. Все те, що, що сьогодні не вистачає людям, якоїсь впевненості в завтрашньому дні. От сьогодні, а що завтра буде, а хто його знає. От хотілося, щоб це от якась була прогнозованість була людська, розумієте? Здоров'я, звичайно, щоб було. Все буде нормально.
Терпіння, благополуччя, щастя, добра і злагоди. Будьте здорові!
Ну, хочеться побажати в новому році дійсно щастя і, як ми вже казали сьогодні зі сцени, в житті перемог. Щоб люди завжди перемагали всі свої негаразди, всі, які нам при-, приносить це життя, були з Богом, і всього самого найкращого.
Всього самого найкращого.
Я тільки хочу приєднатися до таких гарних слів, які сказали мої колеги. Дійсно, хочу побажати гадячанам всього найкращого, щастя, здоров'я, світлого неба і всього-всього, чого вони самі бажають. До побачення, до нових зустрічей. Надіємося ще й не раз зустрічатися в Гадячі.
Справжнім відкриттям для гадячан став і виступ маленької українки, берегині творчості Раїси Кириченко, юної Наталі Шинкаренко.
Земля, що помічена болем, птаха, що довго чекала на волю, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їнім, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їнім.
Концерт закінчився, а гадячани, переповнені емоцій та вражень, аплодували колективу стоячи. Адже чоловічий вокальний квартет «Гетьман» подарував гадячанам незабутню зустріч із прекрасним.
Української землі, які ми є, Початок нового віку для світу, для вітчизни, для людей. Нам треба жити і своє робити. Сьогодні, завтра і прийдешній день. Нам треба жити і своє робити. Сьогодні, завтра і прийдешній день. Вітчизна єдина, з тобою разом Україна. Вітчизна єдина, це ти, це я, і доля нас одна. Вітчизна єдина, з тобою разом Україна. Вітчизна єдина, це ти, це я, і доля нас одна.
Вперше до Дня закоханих чотирнадцятого лютого о вісімнадцятій годині в кіноконцертному залі «Дружба» міста Гадяч святковий концерт народного артиста України Павла Зіброва.
Нині кіноконцертний зал «Дружба» став не лише улюбленим місцем відпочинку гадячан, а й справжнім осередком мистецтва та культури. Тим більше, що талантів у нашому краї не бракує. В цьому вкотре переконалися ті, хто суботнього дня двадцять восьмого січня завітав до міського кіноконцертного залу «Дружба» на звітний концерт колективів районного будинку культури, який викликав справжній аншлаг, адже про свої творчі здобутки вперше звітували самодіяльні митці районного будинку культури, які вже давно користуються заслуженою любов'ю та повагою серед численної глядацької аудиторії. Кожна ж добра справа починається з Божого благословення. Благочинний Гадяцького району Української православної церкви, настоятель Свято-Успенського собору міста Гадяча, митрофорний протоієрей отець Ігор Цибенко здійснив освячення приміщення кіноконцертного залу «Дружба» йорданською водою, благословляючи всіх присутніх. Чарівний же світ мистецтва дарували цього дня гадячанам народний аматорський хор «Розрада» під керівництвом Наталії Орел, вокальний дует у складі Валентини Підгайної та Василя Рвача, зразковий ансамбль скрипалів «Чарівний смичок», керівник Валентина Гриб, вокальний ансамбль «Надвечір'я», керівник Світлана Кобзар, чоловічий вокальний квартет «Явір» та народний аматорський ансамбль «Золоте зерно» під керівництвом заслуженого працівника культури України Василя Підгайного та ансамбль «Осіннє золото» під керівництвом Івана Сліпченка.
Неповторні ж мелодії у виконанні народного аматорського оркестру духових інструментів керівник Анатолій Чмут та Олександра Бондаренка полонили серця гадячан, а український гумор у виконанні Тамари Борсук гарантував, як завжди, гадячанам ще й веселий настрій. Щирі ж ліричні та запальні пісні у виконанні народного аматорського ансамблю «Молоді серця» керівник Андрій Чайка, зразкового гурту «Вікторія» під керівництвом Ірини Шкурпили, солістів Тамари Борсук, Лариси Труш, Андрія Чайки, Тамари Харагай, Юрія Зайця, Олександра Олефіренка та народного аматорського фольклорного ансамблю «Дивоцвіт» під керівництвом Тамари Харагай, дуету у складі Лариси Труш та Віктора Жартовського викликали справжній шквал аплодисментів.
Сталося, що у нас не склалося, в небі обірвалося, стежка веселкова, стежка обірвалася, ми навік розсталися, ти зоря вечірня, я, я зоря, я зоря ранкова.
Враження ж гадячан від концерту, щирого пісенного дарунку глядачам від народних самодіяльних митців районного будинку культури висловила міський голова Тетяна Савченко.
З величезним задоволенням дивилася виступ наших аматорських колективів, і душу мою, повірте, переповнювала радість і гордість за те, що поряд з нами живуть і працюють такі талановиті гадячани. Давайте ще раз їм поаплодуємо.
До вашої уваги оголошення. Господар розшукує собаку породи тер'єр віком шість місяців, пісочного кольору з купірованими вухами. Прохання повернути за винагороду. Звертатись за номером нуль п'ятдесят сімсот чотирнадцять нуль п'ять шістнадцять.
Гадяцька міжрайонна державна податкова інспекція закликає платників сумлінно виконати свій громадянський обов'язок та задекларувати свої доходи, одержані у дві тисячі одинадцятому році. Детальну інформацію щодо декларування доходів можна отримати за адресою: місто Гадяч, вулиця Лохвицька, тридцять Б, кабінет сто чотири. І про погоду в Гадячі. Час летить нестримно, сьогодні на календарі перше лютого. Якщо погода цього дня ясна, стверджує народне прислів'я, то і весна буде красна, тобто тепла та рання. Найближчими днями гадячан же чекає морозна погода. Температурний фон коливатиметься від дванадцяти до двадцяти трьох градусів морозу. Мінлива хмарність, вітер змінних напрямків, опади у вигляді снігу. Незважаючи на примхи погоди, ми зичимо вам хорошого настрою та міцного здоров'я. Всього найкращого вам і до побачення!